Ну і останній ножик, так сказати, ніж презентація. Зробив отакого скінера чудового. От. Дуже сподобався матеріал. От. Ну, по-перше, на притіни поставив білий матеріал, імітація рога, імітація слонової кістки. От. Тут ось такий красивий різнокольорові соти на рукояті. Метал N690, товщина четвірочка. От. Це теж нож зроблений не в замовленні, от, зроблений так поекспериментувати. От, прийшли за кордону такий матеріал мені. Думаю, попробую. Мені він дуже сподобався. Во-первых, він дуже цупкий. Тобто після шліфовки, поліровки ти пальцем чувствуєш оці соти. Вони не пластикові, вони такі, наче як алюмінієві чи що, як з фольги алюмінієвої. От. Ну, таке відчуття. От. Тобто воно таке все ребристе, все таке тактильне. Дуже клас. От. Зроблю до нього на наступній неділі ножни. От, піде в продаж. Піде в продаж, коштувати буде 4,5 тисячі гривень. Все. Дякую за увагу.